Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Львові третього грудня чоловік під час перевірки документів вдарив ножем військовослужбовця Т Ц К, пошкодивши аорту, військовий помер у лікарні. Громадянин відмовився представитися, не пред'явив документів, поводився зухвало та провокативно, а також не реагував на законні вимоги правоохоронців. Цей чоловік завдав ножового удару в пахову ділянку військовослужбовця Юрія Бондаренка, пошкодивши аорту, що спричинило масивну внутрішню кровотечу, розповіли в Т Ц К. Нападник також наніс удар в голову старшому солдату Василю Малюку, після чого втік з місця скоєння злочину. Командування повідомляє, що Бондаренко був учасником бойових дій і продовжував служити Україні в підрозділах Т Ц К та С П. Влітку двадцять третього невідомий з чату написав, що хоче віддати свій пікап, бо йому не треба. Ситуація виглядала дивною, але я почав спілкування. Юра віддав свій пікап Л двісті у відмінному стані. Я дізнався, що Юра ветеран АТО, комісований по пораненню. Десь за місяць при зустрічі Юра передав п'ять тисяч доларів, сказав, що ми знаємо, що з ними робити. Якогось разу Юра сказав, що не може сидіти осторонь, і вирішив знову мобілізуватись, цей раз в П П О. Потім він перевівся в Т Ц К. Вчора у Львові при виконанні його вбила мразота, розповів блогер Сергій Гришин про загиблого.